Давай за ножка запады. Сейчас. Вот и, и молодец. Налетай на меня. Ну давай, Бэй, животай. Хорошо, хорошо. Само на правую лука. Вот, я думаю, животик, правый руковой. Правый руку. Я уверен. Все, что, смотрите, смотрите. Вот, все, хорошо. Чего заканчивается? Жимочек заканчивается. Молодец, все. Пить, пить, пить!

Юнацький розряд займається боксом три роки. Провів 25 поєдинків, в один яких первій. Чемпіон Волинської області. Перший тренер Кам'янев Артур. Давай, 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 Стоп! З корпусом починаєш. Стоп! Серпон, не тримати. Ломай. Потламуся. Животу! Живот, живот! Чого? Живо! Стоп! Раз! Два, три, Чотири. П'ять, шість, сім, вісім!

Още на середина. А в цьому поединку заявлено по перевагу. Перемогу забуваю, как все сильно охота на Михаил Микола Житомир.